Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка! Зараз у нас з вами заняття з ліплення. Давайте налаштуємось на роботу, зробимо психогімнастику. Повторюйте за мною. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Вліво, вправо, вліво, вправо, оберніться, одне одному всміхніться. Ще раз. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Вліво, вправо, вліво, вправо, оберніться, одне одному всміхніться. Молодці, налаштувалися? Малята, на минулій прогулянці я вам пропонувала зібрати букетик із осінніх квітів. Пам'ятаєте? Ви всі добре справилися з моїм завданням. А чи знаєте ви, як називається місце там, де ростуть квіти? Це клумба або квітник. Так, молодці. У кожного з вас є вдома таке місце. Дітки, нас оточує природа. Природа буває живою та неживою. До неживої природи належать сонечко, вода, земля. До живої природи належать рослини, тварини, люди. Дітки, зараз ми з вами пограємо у гру. Я вам буду називати слова, показувати картинки, а ви будете відгадувати, до якої природи відноситься цей малюночок. До живої чи не до живої. Якщо це жива природа, ми плескаємо один раз. Якщо не жива природа, плещемо в долоньки два рази. Починаємо. Сонце. Це? Так, не жива. Плещемо два рази. Молодці. Дерево. Один раз. Молодці. Метелик. Один раз. Молодці. Вода.
Два рази. Так, молодці. Квітка. Це жива природа, так. Зробила помилку. А ви впоралися? Так, потрібно один раз. Молодці. Пташка. Це жива природа. Так, плещемо один раз. Хмарка. Плещемо два рази. Молодці, дітки, ви справилися на відмінно. Давайте ми з вами розглянемо ще малюночки. Погляньте, що тут зображено. Так, це квіти. Вони ростуть на клумбі. Дітки, будова кожної квітки складається з коріння, стебла, листочків та пелюсток. Зараз ми з вами спробуємо зліпити клумбу з квіточками. Давайте підготуємо наші ручки і пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. А пальчикова гімнастика буде про квіточки. Повторюємо за мною. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками кивають. Ще раз. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками кивають. Давайте ліпить. Отже, для ліплення нам знадобиться пластилін різнокольоровий. Я взяла зелений, зелений обов'язково, та різнокольоровий. Червоний, фіолетовий та жовтий. Ви вибираєте, який забажаєте, але обов'язково, щоб був різнокольоровий. Дощечка для пластиліну та шматочок картону або білого паперу. І ручка або олівчик. Нам знадобиться ось ця частинка від ручки або олівчика. Починаємо. Спочатку зробимо квіточкам стебло. Беремо зелений пластилін, відриваємо шматочок, розминаємо між пальчиками, щоб він був м'якенький, слухняний.
Прижимаємо пальчиками. І нам потрібно зробити довгу ковбаску. Кладемо на дощечку і розкочуємо довгу-довгу ковбаску. Спочатку пальчики тримаємо разом, потім трішки їх роздвигаємо і виходить ось така ковбаска. Продовжуємо качати. Так, ось така ковбаска в мене вийшла. На середину картону або аркушу прикладаємо наше стебло для майбутньої квітки. Прикладаємо та притискаємо пальчиком, щоб добре трималося на папері. Так, таких стебла нам потрібно зробити три. Так само розминаємо між пальчиками і робимо довгу ковбаску. Так, зробили. В мене вийшла трішки коротша, ніж перша. Так само прикладаємо на папір, трішки відступаємо одна від одної. І так само приклали і притискаємо пальчиком пластилін до паперу. Розплескуємо його. Так, і ще одну ковбаску так само відриваємо, розминаємо між пальчиками і скочуємо у ковбаску.
Третє стебло можна зробити ще коротшим, ніж ці інші. Так само відступаємо, прикладаємо і приплюскуємо до паперу. Так, тепер зробимо квіточки. Беремо кольоровий папір, вибачте, не папір, пластилін. Відриваємо великий шматочок. Так само розминаємо в пальчиках і робимо не ковбаску, а скочуємо кульку. Так, розім'яли, слухняний, скочуємо кульку. Ось така кулька вийшла. Тепер зробимо квіточку, прикладаємо до зеленого стебла, приклали кульку і притискаємо пальчиком. Тепер беремо ручку або олівчик і робимо таку ямку. Ось так. Вам видно? Так, видно. Тепер в цю ямку, в цю дірочку ми зробимо серединку для квіточки. Я візьму жовтий. Ви берете той колір, який ви обрали. Відщипнули малесенький шматочок пластиліну і так само розминаємо між пальчиками і скочуємо маленьку кульку. Бачите, велику кульку ми качали долонькою, а маленьку можна пальчиком. І кладемо цю кульку всередину квіточки. І так само притискаємо пальчиком. Так, і наступні квіточки зробимо жовту велику. Беремо шматочок великий пластиліну і так само скочуємо кульку. Розминаємо і скочуємо. Зробили кульку, прикладаємо і приплюскуємо. Так, робимо ямку І всерединку зробимо інший колір. Відщипнули маленький шматочок, розім'яли між пальчиками і скачали кульку. Прикладаємо і притискаємо. Так, і ще одну квіточку. Зробимо фіолетову. Так само розминаємо, скочуємо кульку, прикладаємо і приплюскуємо. Так, робимо ямку і качаємо ще одну маленьку кульку. Так, прикладаємо і розплюскуємо. Так, а тепер зробимо листочки для наших квіточок. Нам потрібен зелений пластилін. Відриваємо маленькі шматочки. Так само розминаємо між пальчиками і робимо ось таку малесеньку-малесеньку ковбаску. Тепер один краєчок прищіпуємо, робимо таким гостреньким. Бачите, один краєчок гостренький, інший залишається такий, як був на початку. Тепер прикладаємо до нашого стебла, до стебла квітки і притискаємо до паперу. Формуємо листочок. Ще один. Так само відщипнули пластилін, розім'яли між пальчиками, скачали ковбаску, один край прищіпуємо, робимо гостреньким. Так, і поруч, але з іншої сторони. Приклали і приплюскали. Так, ось такі квіточки мають вийти в нас.
Відщіпуємо, розім'яли, скачали. Один краєчок прищіпуємо, приклали до стебла квітки і розплескали. На великі квіточки можна зробити багато листочків. Так, розкачали, приплюскали, зробили гостренький краєчок. Так, приклали і розплескали. І на третю квітку так само робимо листочки. Розкачали, зробили один краєчок гостренький, приклали і розплескали. Так. Ось така гарна клумба з квіточками в нас виходить. Зараз ще додамо листочків великій квіточці. Так, готово. Дітки, можна взяти зелений олівчик або фломастер і домалювати травичку. Травичка в нас схожа на такі прямі смужечки. Ось так. І буде справжня клумба з квіточками.
Ось така гарна клумба вийшла в мене. Бажаю вам, дітки, натхнення та чекаю ваші роботи. Мені приємно буде подивитися, що вийшло у вас. До побачення!